Усім привіт! Сьогодні дещо сумна тема, ми поговоримо про сліпих песиків. Так, справді, це собаки з обмеженими можливостями, але вони не безнадійні. Оскільки у них відсутній частково або повністю зір, то вмикаються компенсаторні можливості організму. Це значить, що у них кращий нюх і набагато кращий слух.
Нет, нет, сюда, сюда, иди сюда. Иди сюда. Сюда.
Також не можна не брати до уваги тактильні відчуття.
Сюда, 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 сюда. Не боись.
Такі собаки рідко або взагалі не гавкають, тому що гавкаючи, вони заглушають собі слух і в той момент стають беззахисними.
И мы нашли ступеньки. О, да, нашли ступеньки.
Оце пес, заради якого мене викликали. Це я вже тут тусуюсь кілька хвилин, а він хоч би що. А господар хоче, щоб він був, ну, охороняв, словом, свій двір. Собака!
Я його пробувала розіграти. Все, бачите? Він, типу, щось намагається побачити.
Ну, може він чує, а може він е, тільки, може якийсь тінь, тіні бачить.
Ну, погано. А ось я іздаю звук цією подушкою, і він одразу за нею йде. Ой, гуляться ми любимо, каже, да? А він чує, о, почув, все, гуляй, гуляй. Я таке бачила. Е, якщо він дійсно погано дуже бачить, він не гавкає, як ви кажете, щоб хоч гавкав. Він не гавкає чого? Тому що він прислухається.
Я так, з ним, я так розумію, що нічого ми з ним не зробимо.
Ну як, дивіться, е, його можна адаптувати там до чого вам треба. От ви кажете, він боїться вийти за ворота, тому що він там нічого не знає.
Угу. Угу.
Е, він тут усе, в принципі, ну як, що якась там у нього карта в голові є.
Карта є і пам'ять, коли він був ще маленький, він мене з трьох місяців живе.
Так.
Так що, а йому вже три роки.
От. Во.
От через два місяці три роки.
І тут він, да, тут він все знає. Тут він запахи, там десь якісь е, рельєфи, він все знає.
Він бігає тут по пам'яті.
Там ви з ним не виходили, так розумію, і він там нічого не знає.
Два рази я з ним виходив і поняв, що це дуже тяжко. Я хотів, щоб ви його протестували і сказали, що ви про нього думаєте. Ось все. Можна, можна, чи, може чи він бігати тут, гавкати. Чи навчитися його до мене, сидіти, лежати на місце, нема питань. Навіть ви за, за місяць-півтора я його навчу ходити по вулиці. Мені, мені, мені це не потрібно.
Тоді для чого ви мене покликали, щоб я вам сказала, чи... Тоді ви мені позвали, щоб я вам сказала, чи з нього буде толк в якості охоронця.
Так. Він дуже трусливий, це я бачу. Він трусливий, він боїться любого шуму. І я просто хотів, щоб ви мені подивилися на нього і сказали, чи можна з нього вашими зусиллями, чи може з вашою допомогою, щоб він хоча б гавкав за забор.
Він не трусливий, він сліпий.
Він сліпий, і це причина, що якщо він чує якийсь не той звук, який він знає тут, то він прислухається і само собою в нього паніка, тому що він знає тільки звук, він не знає, що це, він не бачить цього, або бачить, ну, там щось дуже-дуже погано.
І це є причина. Так, так, так.
І це є, це інвалід.
Ну, по суті, так. Да.
Це інвалід.
Ну, буде й жити собі так.
Що його можна навчити? Ну, його можна вийти, йому можна показати, що таке є вулиця. Це буде е, така адаптація. Ми будемо виконувати команди на вулиці. Тим самим е, в нього дуже хороший нюх. Ну, од, одне щось, да, забирає Бозя, друге щось дає.
Ну, як зору нема, то і да, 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 то щось дає.
Да, в нього дуже хороший нюх, тобто його можна натаскати, щось шукати.
Так, справді, така собака особлива, але боятися цього не треба. Щось одне природа забирає, а щось інше дає. І настільки собаці комфортно буде жити з вами, залежить від того, як ви її адаптуєте до життя.